Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже смачним рецептом. Такі сосиски у нас на Поліссі готували на всі весілля. І тому, щоб не загубити цей рецепт, я сьогодні вирішила поділитися їм з вами. Якщо вас зацікавило, дивіться моє відео. Для приготування нашого блюда нам потрібно триста грам говяжого м'яса, дві цибулини і один кілограм сала. Сало я взяла таке, щоб було трошки з м'ясом. Або ж це повинна бути підчеревина. Отже, нам потрібно нарізати наші шматочки, невеликі шматочки, та перекрутити на м'ясорубку. Фарш наш готовий. Далі нам для приготування потрібно один ось такий стакан борошна. Я зважила тут рівно сто тридцять грам. Включили ми вогонь, поставили на вогонь сковороду, і нам потрібно трохи підсмажити до такого кремового кольору наше борошно. Вогонь робимо середній. Поки смажиться наше борошно, ми починаємо збирати фарш для наших сосисок. Перекручений фарш. Нам потрібно наш фарш посолити, а також поперчити. Це ми будемо робити за смаком. Приблизно одну чайну ложку я сюди додала солі і також додаю приправ: коріандр і чорний перець, шість яєць куриних і додаємо ось такий стакан молока, тут двісті двадцять міліграм. І все ретельно розмішуємо.
Ось такий кремовий колір повинен бути в борошна. Далі наше борошно додаємо до фарша. І ретельно розмішуємо все. Ось такої консистенції повинно бути тісто. Далі беремо кишки. Кишки в нас свині. Попередньо я їх почистила і перевірила, чи нема дирок. Один кінець нашої кишки потрібно нам зав'язати ниточкою. Ось зав'язуємо. Для приготування наших сосисок я взяла ось таку насадку на м'ясорубку, наділа кишку, додаю фарш і будемо наповнювати, щоб половина кишки була наповнена, а половина повинна бути пустою. Ось так половина кишки, зверніть увагу, половина кишки наповнена, а половина кишки пуста. Далі розподіляємо по всій кишці наш фарш. Ось така пласка кишка повинна бути. Далі зав'язуємо на такі сосисочки, які ми хотіли б отримати. Ось такі сосиски ми начинили. Відкладаємо їх в сторону і продовжуємо начиняти інші сосиски. Закінчили ми формувати наші сосиски, і зараз нам потрібно їх відварити. В кастрюлю набрали води, додаємо Половина столової ложки солі. І починаємо варити наші сосиски. З моменту закипання повинні вони варитися двадцять хвилин. Спочатку зваримо одну партію, тоді закладемо іншу. Коли вогонь з сосисками закипить, нам потрібно зробити середній, нижче середнього вогонь, для того, щоб наші сосиски не порвалися. Пройшло двадцять хвилин. На цьому етапі виймаємо наші сосиски в таку миску і далі нам потрібно буде їх обсмажити. Спочатку ми виймемо і інші також проваримо. Ось такий вигляд мають наші сосиски. Також відваримо і ці сосиски. Частину посмажимо, а частину можна заморозити. Перед подачею на стіл наші сосиски потрібно підсмажити. Робимо маленький вогонь, накриваємо кришкою, хай просмажуються, а також протушковуються наші сосиски. А ці сосиски я положу в пакет і заморожу. Виклали трохи на полотенце, щоб стік жир. І далі розрізаємо на порційні такі сосисочки. Присмажені сосиски до золотистої скоринки нам потрібно ще трошки протушкувати перед подачею на стіл. Отже, ми їх розрізали ножицями і ложимо в сотейник. Знімаємо наші ниточки, переклали в сотейник трошки на дно водички, трошки-трошки, і ставимо тушкуватися. Після закипання хвилин десять. Ось такі сосиски готують у нас на Поліссі. Вони дуже смачні, соковиті, м'які. Ось візьмемо одну, і я вам покажу, який вигляд вона має всередині. Подивіться, м'яка, дуже соковита і дуже смачна. Обов'язково приготуйте для своїх рідних та близьких. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.